Доброго дня, мене звати Казакова Олена, я голова громадської організації «Сенсоріка». Наразі знаходимося в місті Луцьк. Приїхали привітатися із родиною, яка є переселенцями із Донеччини і виховує дитину із аутизмом. І ми б хотіли звернути увагу суспільства до того, що цього не треба боятися, що треба з цими дітьми спілкуватися, мати з ними соціальні якісь проекти, співпрацювати для того, щоб їм
жилося краще і з роками.
До нас залучилася відома українська співачка Анастасія Каменських, яка підтримує цю таку діяльність, спрямовану на соціалізацію і адаптацію дітей з особливими освітніми потребами, за що ми їй дуже вдячні.
Чоловік купив білет, ми сіли на потяг і приїхали до Луцька. Ну, невідоме місто, невідомі люди, нікого не знайомих. Жили в Волноваському районі Донецької області. Ну, не знаєш, де прилетить, де воно впаде. Вийшли на вулицю, трохи побули, чуємо такий грохіт, це на сусідній вулиці вже бахнуло. Ну, вже от. Як дитина з аутизмом, ну, це тяжко пояснити. Йому він хоче гратися собі і все. Якби не розуміє, що чує якісь звуки, йому страшно, але він не розуміє, від чого це і що це, ну, проісходить. Нікіта народився 1 січня 2018 року. Новорічний подарунок у нас такий з'явився, ми самі не чекали. <laughs> Все відбулося нормально, а потім десь через півтора року ми почали, ну, замічати, що дитина не реагує. Ну, зараз Нікіта займається в організації «Янголята». Заняття для них багато проходять, такі чудові, і малювання. Діти їздили в дельфінарій, в Велятино поїдуть, потім до Польщі поїдуть. Ну, це для дітей дуже круто.
Ти танцювати хочеш? Сьогодні можна на підтанцівку до мене, на концерт. Чик-чик-чик-чик. Ось, дуже класно. Ти класна. Я зі свого боку хочу сказати, тому що я теж дуже ж багато приймала участь у благодійних заходах, і куди б я не приїхала, де б я не була, і в Україні, звичайно, теж я бачу, от у мене вчора там відбувся концерт в Житомирі, і я От таке відчуття, коли ти бачиш просто українця, неважливо де. І ти, таке злиття, так, і дійсно хочеш один одному допомогти. І мені дуже це приємно чути, що ми стали настільки єдиними. Ну, Аня, я хотіла сказати тобі, яка ти молодець, як жінка, знаєш, як жінка жінці. Тому що в тебе така особлива дитина, Нікіта, да, і така ситуація у вас склалася, чоловік ще, а там малесенька дитинка.
Дякую.
І ти така молодець, що ти не опустила руки. Мені дуже сподобалося, що не дивлячись на те, що вона, видно, що біль, видно, що важко це все переживає, мені сподобалась її легкість, її віра. Вона дуже-дуже в неї добра, класна енергетика. Попри всі такі важкі емоції, все одно надія не втрачена. І це, мені здається, найголовніше, тому що саме надія нам дає, надія, сила, оці руки, які ми не опускаємо, саме дає цю віру в те, що скоро буде перемога.